На Луганщині постійні обстріли, смерчі, урагани, гради. Вихідні не обійшлися без жертв. Загиблі у місті Щастя вбито трьох захисників луганської ТЕС, стратегічно важливого об'єкта. Про обстріли Щастя Наталя Нагорна розповість.
Щодня у місті Щастя стає все більше вщент зруйнованих будинків. Здається, мета тих, хто його обстрілює, максимально зруйнувати інфраструктуру. Тут складається чітке враження, що місто розбивають спеціально і роблять все для того, аби люди звідси поїхали. Але віддавати своє щастя просто так тут ніхто не хоче. Місцева лікарня порожня. Хворих тут залишають хіба що в екстрених ситуаціях. Саме для таких випадків запас води, обігрівачі, генератор.
У нас немає опалення, у нас перебої з електрикою і зараз немає води. Ну, можете самі подивитись, батареї холодні.
Раніше стріляли по позиціям, по нашим, зараз стріляють по мирному населенню. І якби літає вже все тяжеле вооружение, що є на той стороні. Тобто це урагани, це гради, це артилерія, танки.
В батальйоні «Айдар» підозрюють, місто можуть зливати ворогу.
Бачу вже підрозділів, які стоять і по лінії фронту, і за лінією фронту, хороше озброєння. У нас його немає. Ми воюємо з зброєю дуже старою. І, в принципі, ну, стараємося і так ефективно воювати. Якщо б нам дали нормальне оружие, було б краще.
А це стратегічна мета тих, хто воює проти України. Луганська ТЕС, ласий шматок та місце постійних обстрілів. Прохідна станції розбита.
Только дверь закрыла, и буквально произошел взрыв. Ей просто повезло. Она в рубашке родилась.
Та зупинити роботу станції бойовикам не вдалося, переконує боєць з позивним «Казах», який саме обороняв ТЕС і дивом лишився живим під час обстрілів.
Город сейчас без воды. А, никакой серьезной такой катастрофе это не грозит, потому что сейчас тепло.
Вчора ввечері знову було обстріл, артобстріл міста Щастя. В деяких місцях немає електроенергії. Це робиться чітко після кожного ремонту, починається знову обстріл, ну, для того, щоб в місті Щастя зробити умови, щоб люди вийшли з міста.
Під час обстрілу з градів на Луганській ТЕС полягли троє її захисників. Зокрема, загинув боєць вісімдесятої бригади Олександр.
Знали, там работать. Можно было все сделать, просто команда пока не поступала.
Він ще в грудні розповідав Т С Н.
Мы же десантники.
Десантники не мають права здаватися.
Мы же десантники, нам только скажи, и мы сделаем.
Ще двоє загиблих – добровольці-айдарівці з позивними «Німець» та «Діджей».
Це був дуже молодий хлопець, який був, ну, невідказний, прислухався і хотів навчитися. Він прийшов з перших днів, і з перших днів він не боявся нічого.
Кличка Німець. Він сам з Черкащини. Ну, він сам пройшов, Афган пройшов. Тут був. Ну, коротше, був, кругом був, всі бої пройшов повністю.
Тіла хлопців вже везуть до Києва. Бійцям віддадуть шану в столиці, потім у рідних містечках. Там їх і поховають. У Щасті ж друзі попрощалися з загиблими по військовому салютом. З Луганщини Наталя Нагорна, Євгенія Цвітанська, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Т С Н один плюс один.